Так, доброго здоров'я. Це олов'яно-свинцеві лома. Бачите, які? Ось. Отак ми їх розбираємо за допомогою спектрального аналізу. От реально, якщо б у мене не було спектрометра і мені б дорого пропонували купляти ці припої, я б не зміг його купити. Ну, міг би, звичайно, купити як свинець, а потім уже там якось там, щоб мені хтось його розібрав. А так візуально, а якщо б їх казали, дзвонили, обично дзвонять і кажуть: "В мене є олово". Кажу: "В якому вигляді?" В прутку. А в прутку може бути чисте олово, може бути олово з 60% олова, може бути з 40 і може бути там з 30% олова. Так що так, якщо у вас такі попадаються метали, а ті люди, які займаються прийомками, вони його взагалі можуть купувати як свинець. Бачите? От. А ми купуємо от в такому вигляді від 650 гривень за відсоток, за чисте. Якщо, допустимо, 650 множимо на 0,3, получиться 30, 650 множимо на 0,4, получиться ціна 40, 650 множимо на 0,6, получиться ціна 60. Так що, якщо у вас такі попадаються метали, а чисте олово купляємо дорожче. Якщо у вас попадаються такі метали, пропонуйте, будемо раді до співпраці. Присилайте, ми його розбираємо, оцінюємо, аналізуємо і купуємо. Всього найкращого. Знаходимося в Києві. Перехід в групу з цінами в шапці профіля. Так що так, па-па, всього-всього.